До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Щирі вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Рятувальники Золочівського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області проводять планові відпрацювання у селах нашого району. Задля того, аби застерегти людей, нагадати правила безпечної поведінки при сигналі повітряна тривога чи при виявленні вибухонебезпечних предметів, а також при безпечному обігріві помешкань, рятувальники вкотре спілкуються із населенням. У концертному залі Бродівської школи естетичного виховання відбувся сольний концерт «Вечірній саксофон». Більше інформації у наступному сюжеті. Концерт за участю учня четвертого класу Іллі Завадського організували на підтримку Збройних сил України. Граючи на саксофоні, учень намагався передати свою підтримку українським воїнам, адже саме зараз кожна людина маленькими частинами наближає на своєму фронті нашу перемогу над ворогом. Завдяки проведенню таких заходів ми хоча б на трішки можемо відволіктися від реалій сьогодення. У цей день зібралося небагато глядачів, але атмосфера у залі була теплою, бо звук, який лунав із саксофона, був неймовірним та зворушливим. Завдяки Збройним силам України ми маємо змогу послухати наших талановитих дітей, які можуть показати свої вміння, отримані із роками.
Перед концертом я дуже хвилювався, я настільки добре заграв, що я навіть собі, собі сам не вірю. Дуже хочу сильно сказати дякую <clears throat> своєму вчителю, своїм батькам, що вони мене гарно виховали, і концертмейстрі.
Директор Бродівської школи естетичного виховання Ігор Безпалько висловив свою вдячність батькам та принагідно привітав глядачів із прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим.
Ми то всі знаємо, що тільки в спільній співпраці батьки, учні може бути тільки гарне щось таке вийти, яке ми зараз бачимо. Такі виростають наші гарні зірочки. Тому дякую вам всім за увагу і, користуючись нагодою, ще хочу вас привітати з прийдешніми різдвяними святами, які наближаються, з Новим роком. Хочу побажати вам, звичайно, саме перше це в новому році миру, перемоги і всього самого найкращого. Слава Україні!
До привітань з нагоди свята приєднався завідуючий духовим відділом Петро Грушкевич та вручив учасникам маленькі презенти.
Чудове виконання, чудовий концерт, чудові хвилини подарували ви нам сьогодні всім присутнім. Тому я вам всім щиро дякую за вашу нелегку працю. Дякую батькам. Бозя подарувала, обдарувала Іллю талантом, ви привчили його до праці, бо талант без праці він нічого не вартує.
Поділилася своїми враженнями від концерту і мама хлопчика, яка подякувала кожному, хто підтримував та завітав на захід.
Сказати те, що я переживала, це не сказати нічого. Ми двоє з ним дуже хвилювалися, але ми працювали досить довший час. Він хвилювався по-своєму, я хвилювалася по-своєму, але дякувати Богу, дякувати тим людям, які нас підтримували, які зробили також це свято, цей концерт, то все пройшло, ну, так, як би мало бути. Стараємося, як можемо, і долучилися до збору коштів для Збройних сил. Саме, саме важче це і їм, і дай Бог, щоб все було швидко, це все закінчилося, і москаль пішов з нашої землі. З величезною поразкою, з величезними втратами. Ну, а ми будемо в цьому їм допомагати і старатися.
На завершення концерту директор Бродівської школи естетичного виховання привітав усіх захисників України із професійним святом та подякував за мирне небо над головою, а ще привітав учня з його першим сольним концертом та вручив солодкий подарунок від Святого Миколая.
Я тобі бажаю ще багато перемог на різноманітних конкурсах і фестивалях, щоб ти прославляв як нашу школу, як наше рідне місто і нашу Україну. Вітаю тебе! І так як скоро у нас наближається свято Миколая, я тобі хочу такий подаруночок від Святого Миколая, хай тобі принесе щастя і всього самого найкращого.
Сергій Нікішин, Василина Куть, Сергій Горбань, телеканал Броди online. На трасі Київ-Чоп радивилівські рятувальники надавали допомогу поліцейським у ліквідації наслідків Д Т П за участю пасажирського мікроавтобуса. сімнадцятого грудня о дев'ятнадцятій тридцять на спецлінію сто один надійшло повідомлення про Д Т П за участю пасажирського мікроавтобуса на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Опарипси Радивилівської територіальної громади Дубенського району. На місце виклику було направлено чергове відділення бійців сьомої державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Д С Н С України. Нещодавно для дітей нашого району та внутрішньо переміщених осіб провели досить цікавий майстер-клас. Більше інформації у наступному сюжеті. Випікати піцу у закладі «Стодола», що розташований у Бродах, взялися діти разом із справжнім піцайоло. Тут малеча мала змогу розвинути власну фантазію та оформити вище згадану страву на свій смак та розгляд.
Тепер розкладаємо корейську моркву, стараємося розсипати чуть хаотичніше, тобто теж так само.
Різної форми піца мала дуже апетитний вигляд, бо кожна дитина робила це з великою любов'ю, вкладаючи у свій виріб всю душу.
Не, стоп, сир розкладу я. Бо тому що ви зараз все розберете, бо получиться, получиться так само, як з ковбасою. Когось буде більше, когось менше. А ми не, а ми не забуваємо, що просто мені потім цим, тим самим сиром прийдеться працювати.
У невимушеній і дружній атмосфері діти провели не лише час із користю, а й із задоволенням. Тут дали можливість дітям попрацювати у даному напрямі і отримати певний досвід.
А ну скажіть пароль. Хлопці знають. Ану. Паляниця? От, правильно.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Заступники міського голови Роман Сподарик та Оксана Прокопець, начальник відділу соціального захисту населення Ігор Гащак та начальник відділу цивільного захисту та взаємодії із правоохоронними органами Валерій Олійник взяли участь у робочій зустрічі із представниками навчальної програми посилення цивільного захисту та готовності до ескалації конфлікту в Україні. Обговорили активності, передбачені проєктом, актуальні потреби громади у матеріальній базі, які можливо буде зреалізувати через участь у проєкті, роботу системи оповіщення в умовах знеструмлень.
У Радивилівській міській територіальній громаді активно дбають за людей, які опинилися у складних життєвих ситуаціях. Більше інформації у сюжеті. У Радивилівському територіальному центрі соціального обслуговування у відділенні стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання нещодавно побувала наша знімальна група, де поспілкувалася із дирекцією цієї установи.
В нашому відділенні проживають особи, які потребують постійного стороннього догляду, згідно медичних висновків, наданих лікарями, сімейними лікарями. На сьогоднішній день нас проживає п'ятнадцять осіб, ми охоплюємо своїми соціальними послугами жителів усього колишнього Радивилівського району, тобто жителів трьох громад. Але до нас можуть потрапити люди, які з інших громад, проте на, на платних основах, за кошти, за те, що вони будуть самі сплачувати.
Відділення було відкрите дев'ять років тому і розраховане на двадцять сім осіб, і для цього є дев'ять кімнат. Вартість обслуговування за один ліжко-день становить триста п'ятдесят гривень.
Туди включається чотириразове харчування, повністю забезпечення всіма гігієнічними засобами, підгузками, миючими засобами, твердим і м'яким інвентарем, засобами реабілітації пересування, ліжком, всім, абсолютно всім. Ми забезпечуємо людей і доглядом.
Крім цього, у відділення створені умови для проживання осіб, які залишилися одинокими і за весь період обслужили дев'яносто одну людину.
Підлаштовуємося під кожну людину, під кожні їхні звичаї, звички, традиції. І для цього ми облаштовуємо їм різні куточки відпочинку. Облаштовано два куточки відпочинку, оскільки людей можуть бути різні, різні захоплення, різні погляди. Ми зроб-, установили два телевізори, щоб люди могли ну, вибрати, що їм дивитися. Поважаємо всі традиції, стараємося кожне релігійне свято організувати духовні зустрічі, духовні бесіди.
Надзвичайно приємно бачити, як у Радивилівській громаді дбають за людей, які опинилися у скрутному становищі, і завжди знайдуться ті, хто дасть руку допомоги. Із Радивилова Сергій Нікішин, Роман Гільчинінов, телеканал Броди online. У Бугаївському старостинському окрузі Радивилівської територіальної громади відбулася зустріч із Миколаєм з дітьми, які мають особливі потреби. Найкращі справи – це бачити дітей усміхненими. На цьому ми завершуємо Броди News. Нехай у вашому житті новини будуть лише хорошими. Пам'ятайте, що Україна переможе. Слава Україні! Героям слава!